Нещодавно, так, з житлово-комунальних послуг. І я попала з цим питанням до такої організації, як Управління захисту прав споживачів Головного управління Держпродспоживслужби у Сумській області. У нас є представник цього напрямку. Будь ласка, поділіться своїми можливостями та тим колом спеціалістів, що є в вашій службі.
Мені дуже приємно бути на цьому зібранні однодумців, абсолютних однодумців, на зібранні людей, небайдужих до цього питання. Ну, ем, хвилює одне, що ми тут зібрались, е, розказали очевидні речі, друг з другом погодились, розказали друг другу те, що й самі знаємо між собою. Ну, а далі що? Я вам кажу, як практик. На сьогоднішній день у нас дійсно, сказала Вікторія Павлівна абсолютно правильно, треба формувати з, з молотком матері, прививати споживчу культуру. І кожен на своєму рівні. Вона на сьогоднішній день споживацька активність дуже ак-, велика на сьогоднішній день. Ми бачимо це по кількості тих звернень, які надходять до нашої, до нашого управління. І на сьогоднішній день дійсно акцент змістився в бік саме скарг на неякісне надання послуг житлово-комунальних. І дуже багато ми їх вирівнюємо, ви-, вирішуємо. Але яких? Десь треба замінити кусок труби, десь поставити треба вентиль запорний, десь треба підлатати кришу. Це дійсно так, це дійсно нами вирішується і це нам великий плюс. Але коли приходить Пархомчук, Обозний і Гапонич, вони не приходять з цими скаргами, вони приходять з питаннями абсолютно глобальними, які стосуються не конкретної квартири, а вони стосуються, ну, я скажу, загально, навіть не загалу нашого міста, а соціума.
Угу.
Вони ка-, стосуються кожного мешканця, вони ставлять глобальні питання дійсно, які ми не можемо вирішити на рівні нашого, нашого управління. Нема в них тих повноважень, нема в нас, е, тих, е, можливостей.
І, зрозуміло, да, да. Це не ті компетенції, не той рівень компетенції, будемо казати.
І так, так, абсолютно. І тоді ми пишемо, що пишемо відповідь, може, воно скаже, це відписка або формальна, а в кінці ви маєте право звернутися до суду. І от я сижу і розумію, а куди його послала до суду? Куди? Я бачу е, Соколова по телевізору. І я розумію, що він піде до суду, до якогось адвоката, абсолютно не в темі, якийсь він зовсім не, не питання Ж К Х вирішує. Він, скажімо, якусь суму нереальну. І все, тим питання закінчилось. І якщо ми вже тут зібрались, давайте, щоб це дійсно було, не побалакали, а щоб я, от ми сформуємо зараз новий куточок споживача, щоб я написала, що да, дійсно, в тому куточку споживача у нас є урядова гаряча лінія, у нас є вищестояща організація, у нас є юридична правова допомога.
Так.
Ось телефон, ось конкретна особа, ось конкретна людина, і ми телефонуємо і кажемо, до вас прийде, коли в якийсь зручний час з таким питанням. Ми вже починає, починали цю проблему, у нас є певні нароботки, але нас не хватає, не хватає на наших повноважень. Доведіть, дотягніть це питання до кінця, конкретно, адресно.
Оце о, я бачу, оце, оце буде результат нашого сьогодні зіб- зібрання.
Сього комплексне таке рішення, так?
Так, так, абсолютно. Тому, тому що те, що ми побалакали, ми всі зустрічаємося. О, так, так або, а що це? Ми, місце ж, ну, результату немає, результату, так.
Продукт нашого круглого столу повинен бути інформаційне наповнення, тобто створення якогось такого інформаційного блоку, де вказується перший крок, перелік документів.
Абсолютно. Так, мені соромно, мені соромно, але я й сама не знала, е, куди звертатись, куди направляти. Я, ну, я бачу цих людей по телебаченню, але контакта з ними немає.
Я зрозуміла.
Ви зрозумієте, я вважаю, що по- потрібно цю інформацію розмістити не тільки на в інтернеті, а в засобах, в друкованих засобах масової інформації, на полях друкованих, куди можна звертатись. Це не реклама, це не с- не соціальна реклама, це повідомлення таке. Якщо е, їм не складно, ми можемо цю інформацію надати в засоби масової інформації. І цю ж інформацію ми обов'язково розмістимо в себе на куточку, е, куточку споживача. Оце буде дієво. Це буде дійсно дієво. І коли приходять ось оці товариші з глибокою повагою до кожного, бо це дуже небайдужі люди, і ставлять питання дуже суттєві. І якщо вони будуть вирішуватись, то вони будуть вирішуватись не конкретно для конкретної особи, це вони будуть вирішуватися на дійсно глобальному рівні. І якщо це зміст, зрушиться з місця, то це буде і результатом нашого сьогоднішнього зібрання. А не так, як і Валерій Іванович каже, я, в мене є питання до, до правительства. Ну, ну є воно у вас тут за круглим столом, ну і далі що?
До якого правительства?
<laughs> Так.
До мера міста.
Так.
Можна одну ремарку щодо звернення е, до е, захисту прав споживачів. Зараз він нажив- називається управління Держпродспоживслужби.
Тоже служба, да.
Е, От ви зазначили, що ви е, в відповідях відправляєте осіб, да? Ну, надаючи їм.
Ну, на жаль, на жаль, таке є.
Да. Е, Хоч, хочу заперечити те, що особисто я, наприклад, е, якщо займаюся цими справами, не кидаю на півдорозі.
Я, я не кажу, що так.
Це якраз і є осередок громадських об'єднань, які і взялися за цю справу і доводять до кінця.
Ну, мы ж только стали с вами на этот путь. Мы же еще...
О, ви, ви ще побачите.
<laughs> Мы еще только, мы ж только стали на этот путь, да.
Суть, суть в чому? В даному випадку взаємодія яка потрібна? Ви як орган, який уповноважений це виконувати. І в даному випадку, як було сказано е, представником, що е, люди не спромоглися зафіксувати дані порушення. У них немає інфо- інформації. Вони звертаються вже після факту якогось, так? Звертаються до вас. Ви по факту е, обстежуєте, пояснення отримуєте, але це вихідні дані, які вже не мають. І ви, і ви зупиняєтесь на час.
Ну, ну це вже, це вже, да.
Ми ж консультуємо послідовно. Ми отримали вас зафіксовані дії, допомогли їм сформулювати дане питання.
Знову ж таки, ви ж, ви ж, ви ж, оце ми ж з вами. А якщо приходить людина, як мені до вас її відправити? Ви якось локально якось працюєте, тільки сам з собою, я веду бесіду.
Оцей... Ні-ні-ні, ні, ні. Дивіться, е, хочу пояснити.
Ну.
Вже півтора року ми е, ведемо розмову з міськи, з міською владою про створення центру надання е, інформацій, консультативних послуг, не правових, тому що тут тоді правники, і якщо центр надання адміністра-, е, правових послуг, да, безкоштовних, то під його егідою можна спеціалістів, фахівців ще підрядити. Але ми не правники.
Тут юридичні також питання.
Ви ж розумієте, ми відкриті, ми дуже за співпрацю.
Ми зараз... Е, так, я...
Ми не то, що ми злозно, ми за співпрацю.
Та ніхто ж не каже, що проти.
Допомагайте нам. Допомагайте.
Так ми ж...
Не вимагайте від нас, ви повинні. Допомагайте нас. Нас не, нас не завжди хватає.
А ми коли...
Ви розумієте.
Підождіть, підождіть, це різні речі. Коли ми тут за круглим столом, ми пропонуємо співпрацю, да? Ми пропонуємо свої послуги для того, щоб населення, споживачі отримали консультацію.
Так.
Е, наша репутація, яка вона не є, але фаховість, е, те, що до нас звертаються, е, особа не може знати, які е, по Сумській області судові справи йдуть. Є виключно напрямки окремих.
Безспірно.
У мене обленерго, у мене газовики, справи. Ці справи Ж К Х – це дуже велике роз- розрізнення. Є е, прибудинкова територія. Коли до вас надавався документ, копія акту, а коли я запитав, а чи це була вам надана копія завірена, чи вам просто було документ? Ви ж розумієте,
Ну, давайте,
Так,
оці, оці...
Олександр Іванович, давайте не про
це вже, це
Ми за,
частності, не про
вже,
ми за те, щоб була співпраця.
частності. Ми зустрінемося з цим, этому, да, так, да.
тобто продуктом нашого круглого столу ми об'єднаємо компетенцію кожного з вас, так, в вигляді, це буде, може, якась, ну, ми продумаємо, як це комплексно зробити, так?
Можливо, послідовні шляхи, консультація, потім до вас, потім звер...
Безусловно, і студентів залучати, вони дуже зацікавлені, це дуже буде, буде для них практика, яка чудова.
І щоб кожен з вас, от кожен з експертів, що присутні, цю інформацію мали в себе на руках, так,
Да.
Так, так.
про компетенцію кожної структури. Прошу вас.
Я хотіла б е, сказати, що от у кожного прозвучало те, що не виконуються обов'язки. Да? І було сказано Олександром, що треба правильно довести невиконання обов'язків. Оце слово «правильно довести», от е, коли звертаються, да, в суд, судді немає по теплопостачанню, немає по гарячопостачанню. Суддя сидить один, приймає рішення, приходить юрист-фахівець з документами.
Один на всі случаї життя, да.
Тобто тут треба об'єднувати зусилля вас, ви, я думаю, ви, якщо ви вирішили провести цей круглий стіл, то ви започатковуєте цю ініціативу, щоб до вас люди зверталися.
Абсолютно.
По-перше, люди повинні знати, що е, ну, піднята ця проблема. По-друге, вони повинні знати вірно, куди прийти. То ми вже знаємо, куди прийти. Тобто людей ми можемо до вас направляти. Да? Е, зусилля, е, звичайно ж, треба під, е, підтягнути юристів. Не кожен адвокат возьметься за цю справу. Це, це правильно і це, да, це така спеціалізація, то вона не кожного зацікавить, тому що це, ну, ну, це бюджетні справи, скажімо так, да, і люди будуть приходити з малозабезпечених.
Це от дуже вузька спеціалізація, да.
Е, ще одне, що е, коли люди узнають, що хтось переймається їхніми справами, то, звичайно, вони об'єднаються. Да? От ми за рік створили один тільки будинковий комітет на е, хіммістечку.
Ну, я могу вколоть сейчас, Виктория Павловна.
Ні, це про те, що...
Старшим будинком могу вколоть. Ви скасовуєте.
Ні, не треба.
Я мовчу.
Е, Не надо, я вас, я зразу кучу нормативних актів інших приведу. Давайте нема, немає ініціативи людей, а коли люди побачать, що їх підтримують, є фахівці-юристи, які доведуть справу і в суді виграють цю справу, от тоді
Ладно, ладно, я мовчу. Я мовчу.
Абсолютно, да.
буде результат, тоді підтягнуться люди. А так, звичайно, ми не віримо судовій системі, ми, у нас немає фахівців-юристів. Фахівці-юристи не залучають експертів, тому що, да, вірно, не може юрист знати, бути обізнаний у всіх справах.
Він йому нужен. Він заробляє гроші собі, да і все.
Коли це все поєднається у центрі тут, і буде виграна справа, ми людям донесемо це, це буде, звичайно, результат нашого круглого столу, а не просто сказати там, да, ну, я, я тільки за те, щоб ми дійсно якесь практичне рішення сьогодні прийняли.
Можна я доповню? Ну, як пропозиція, вже я бачу, по плану ми перейшли до обговорення пропозиції. Ось, ну, повідомлю лише таку загальну інформацію, а всі разом вже вирішимо, як цим скористатися вірніше. Ось у нашого громадського об'єднання вийшла, ну, два дні тому газета. Ну, ця газета, зрозуміло, має і політичний якийсь підтекст, ну, не в цьому справа. Справа в тому, що цю газету можна використовувати як донесення певної інформації, в тому числі цієї практичної. Якщо ми разом ну, зробимо цей механізм, розпишемо в газеті, куди і що потрібно писати, як писати. По-друге, покажемо, ось представник домового комітету показував ці акти претензії, поділиться він з опитом, так, досвідом своїм. І люди будуть бачити, що дійсно ті, хто бореться, має претендувати і на певні виграші з цих справ. Я думаю, це також позитивно буде виглядати, і люди тоді будуть щось робити, спробувати, а не казати, що та ви пишіть, не пишіть, а результату нуль. Ну, ось. Тобто ми цю газету можемо, в принципі, якщо хтось хоче, використовувати, доносити інформацію, оскільки тираж цієї газети сорок тисяч приблизно, і вона буде кожного місяця виходити. Хоча б на, зробити це, ну, на три місяці, чотири місяці, просто...
Ну, тобто продумати оцю просвітницьку кампанію, так?
Так, просвітницьку кампанію, оскільки, ну, зрозуміло, зараз представник телебачення був, він там відзняв, ну, частину круглого столу, ну, висвітлять сьогодні, мабуть, там чи завтра цей круглий стіл, загальну інформацію людям нададуть, а конкретики, знову ж таки, люди не отримають. Тому я думаю, що потрібно все ж таки друковану засоби масової інформації використовувати якось, доносити людям цей механізм, як ним скористатися і